Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans, це вже сто вісімдесят четвертий день, двадцять шоста неділя. Цього разу я не тиждень все-таки пройшов, а два тижні, тому що я вирішив, що дійсно прокачка займає досить повільно, досить нудно все і, в принципі, немає чого дуже сильно показувати. Тому буду тепер знімати як мінімум в два тижні, а там будемо бачити, можливо, можливо, прийдеться знімати раз в місяць, що тут у нас відбувається. Давайте зараз глянемо на Clash of Ninja, щоб подивитися, який зараз конкретно результат. У нас сімдесят дев'ять відсотків на структури, сімдесят один по лабораторії, шістдесят три на героях, еквіпмент сорок два. Ну, стіни ми не дивимося. Так як це новий тиждень, то м- новий місяць, тобто, тобто тут не, не зрозуміло, скільки ще днів залишається. Ну, я так думаю, що до кінця місяця, а, ну, явно в цьому місяці, в общем, явно в цьому місяці закінчиться, хоч тут показує двадцять чотири дні, але воно не враховує бусти, які ми уже так чи інакше маємо. Ось ми купили цей пропуск, і нам треба буде до, хоча б до цього дня пройти, а це як мінімум десь останні десять днів. Ну, в общем, будемо бачити, скільки воно потратиться часу на це все. Так, наразі е, хотів е, якраз почати, щоб напасти клановий вар. Кланові вари у нас більш-менш стабільно відбуваються, але, як бачите, мене соклановці позакривали все і вся. Е, все і вся позакривали, і мені нічого не, риш-, не лишили. Давайте спробуємо просто напасти на от оце, чисто для того, <laughs> щоб очки забрати. Тут неважливо, нічого не буду бустити, навіть армію не буду підбирати. Просто нападу, щоб очки забрати, навіть не буду дуже сильно роздивлятися, що тут і як тут. Зараз мені здається, мені здається, з цієї сторони буде непогано нападати. Так, раз, два, три, раз, два, три. Тут, в принципі, королевку можна грохнути. Ну, не вистачить, ні, вистачило, я думав, не вистачить. Так, і тепер нападати, в принципі, з сторони, яка мені найбільш подобається. Так, сюди. Тут електродракон, можливо, буде дуйчиком цим забраний, але ми це подивимося. Так, давайте спершу запущу сюди дракончиків. Головне, щоб на цей було. Так, сюди візьмемо, запустимо цих чувачків. Тут можемо запустити сюди. Так, дракончик страждає. Стане його. Ні, не туди блискавка пішла, ну нічого страшного, тут у мене в хід ідуть мої ці війська. Тут можемо запустити. Добре, що дуйчик, до речі, не тим працює. І можемо трошечки під ось таким чином. Так, давайте тільки мого короля, будь ласочка, не цей. Прекрасно. Ну і все, трошечки можна ще підкинути дуйчиків. Тут можемо ось так зробити. А, до речі, з цим треба було трошки Вардена, бачите, по Вардена провтикав, ну це через те, що постараюся щось коментувати, і ніякої задумки не було насправді. Так, заморозимо це. Варден, давай, ми в тебе віримо. Молодець, і сюди ще стрільне. Молодець. В принципі, тут не важливо, скільки ми зберемо, скільки зібрали, скільки зібрали. Тут немає сенсу дуже сильно над цим паритись, тому що, бачите, наші соклановці вже на три зірочки зібрали, і ми тут просто заради того, щоб набрати очків, щоб було. Так, ну, в принципі, королева може могутня, але давайте ліпше з нею не будемо. Так от, заради оцих очків. М-м, ну, в принципі, можна ще раз спробувати це зробити. Так, поновимо собі, звичайно, цих. А, у мене електродракона нема. Ну, та й нічого страшного. Давайте нападемо на нижнього, щоб, щоб можна було б, можливо, навіть трошки на три його закрити. Давайте глянемо. Так, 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 я розумію. Так. Ну, давайте ось а, виглядає так, що оцей дуйчик можна збити. Оце глибока і ця глибока. А з цієї сторони можна нападати. Тобто я хочу забрати оцю аеродефенс, тим, що в мене з цієї сторони будуть дракончики. Ось таким чином запускаю кульок. Кульки дуже швидко мають пробратися вперед. З цієї сторони дракона, з цієї сторони запускаємо моїх героїв. Тут постаратися якось так проклікнути, щоб ось, ось це, мені здається, нормально. Так, тут кинемо ось так. Зафрізимо їх, щоб вони тут розібралися з тим всім. Непогано. Тут теж можна зафрізати. Тут можна навіть кинути рейдж, щоб вони швидше центр пройшли. В центрі переважно найбільша небезпека для наших військ. Так, з одної сторони. Ну, в принципі, тут можна навіть ще прожати, щоб вони швидше добралися, але, в принципі, це вже таке дурниці. Ось так ми воюємо. Насправді, неочікувано, я реально хотів під запис залишити. У мене тут дуже мало часу, самі розумієте, ви теж в Україні живете. У нас зараз з виключеннями світла дуже важко підгадати той час, і я думав, от якраз запишу відео і зроблю дві атаки. Але, як бачите, клан, клан молодці, у нас тільки одне місце, перше місце тут на дві зірочки забрали. Мою базу, в принципі, можу показати, як намагалися, намагався п'ятий номер, п'ятий номер намагався мене закрити. Ось така у мене база, досить непогано себе постояла, але, бачите, він дуже лінивий в плані Я думаю, що людина, яка бере, скільки це, тринадцять електричних баночок, взагалі не думає про атаку. Тому що що він тут? Одну, другу точку, де куди він ще? Прям всі, ну окей, всі далі, що для чого тобі ще плюс одна банка? Просто аби було. Бездумно, бездумно просто чоловічок підійшов до атаки, не виманив клан Кастл, хоча з клан Кастла там нічого такого сильного не вискакувало. Ну, в общем, як бачите, таке собі, таке собі. Окей, що би ще... О, до речі, добре, що зараз в мене цей відновився, тому, відповідно, ми могли би зараз ем... так, прибрати ось це. Що тобі мішає? О, більше нічого не мішає. Так, давайте cancel. Окей, я, я нічого не хочу ставити, ну, пустіть мене ось. А, базочку. Так як в мене зараз новий місяць, бачите, банк з попереднього місяця залишився, і можна досить непогану кількість ресурсів зараз злити на паркан. Обожнюю це діло. Головне подивитися, тут ще два дні до цього, тому, в принципі, можна зливати і е, золото. Можна ще також глянути, чи звільниться в мене якийсь робочий в ближайший час, теж ні, тому досить непогану кількість золота будемо зливати. Ні, по одному не потрібно. Так, давайте раз. Ну, да, дуже дорого обходяться ці стіни. І це зараз, напевно, кожен раз буде все більше і більше. Ну, от і все. А тепер тут давайте теж трішки позливаємо. Божечки, сім мільйонів, п'ять мільйонів. Жах. Це просто жах. В принципі, зіллю так, щоб можна було би атакувати. Ось. М-м, ще, напевно, трошечки. Блін, капець, ми, я явно паркан не зможу вдосконалити до кінця. Так чи не як. Тому що це просто жахіття якесь. Занадто багато. Занадто багато вони коштують. Так, тут можна зібрати і подивитися, що ми наступне можемо. Гранд Вардена ні. Можливо, Арчквін. Скоріш за все, її зараз, але її за баночку візьмемо. Так, і тут бажано ще зайти от сюди, показати вам, що тут у мене прокачано зараз на мій рівень повністю оці всі, тому в мене лишається трошечки і скоро буде все більше і більше тут, тому давайте зальємо це на те, що я вважаю, що буду використовувати в майбутньому. Це Healer Puppet. Healer Puppet, тому що, як-не-як, мені здається, для квіни і для мого стилю гри це прям ідеальна штука. Давайте прям не перебільшувати, ось тако візьму, щоб було куди рости. Я все ж таки впевнений, що я трошки довше буду на цьому рівні, тому варто було прокачати. Ну, в принципі, до якого там рівня прокачали? До восьмого, що вони вже дві, два самона, це досить непогано. В принципі, можна буде пробувати замість ось цієї баночки рейджа. Так, а прокачувати, що ми поставимо?
Ну, можна, в принципі, те, що подорожче. Town Hall, звичайно, ні. Ще рано Town Hall. Air Defense можемо, відповідно, давайте ще злиємо трошечки ось цього еліксиру. А сюди візьмемо Air Defense або Мортира. Ні, давай все ж таки Air Defense, він набагато потрібніший, грубо кажучи, у нас вже, бачите, два викачені. Не впевнений, чи я їх про... проставляв у цьому. Але це вже таке. Ось так воно відбувається. А, я хотів е, кіну. А, оце, оце, звичайно, неприємно буде. І мені тепер на нього ще буде вистачати, але це мусив я зробити. Тому що ось це я спершу хотів зробити ось таким чином. Хай одна книжечка сюди буде потрачена. Хм, до речі, війна закінчилась, ми, можливо, можемо навіть ще раз запустити клан, щоб квіна качалася. Як ви вважаєте? Ем, давайте тут, значить, викачаємо все сюди і... Або короля. Ну, у мене вже книжечок точно нема, можливо, десь там буде якась книжечка, коротше, нічого страшного, запускаємо. Також я бачу, у мене лишилося цей. Тут же ж з нового введення появився отакий чоловічок, як бачите, я його проапгрейдив до майже останнього рівня. Так, мені тут шостий, чи він ще сьомий, може бути, можливо, навіть восьмим, так? А, можна подивитися, continue, який ти рівень? Ага, шостий рівень, а чи буде сьомий, чи буде восьмий, тут непонятно. Ну, в общем, я збираю вже, щоб його по максимуму прокачати. Не скажу, що це прям прикольна штука, тому що дуже багато на нього гемів пішло, але куди ж як не на це віддавати їх. Але тут раз в день можна просто щось підбущувати. Це досить, досить, в принципі, непогано. А так, в принципі, все, як бачите, прокачується потихеньку, помаленьку, всі дефи, знову ж таки, дефи мусять в мене бути всі викачені під дванадцятий таунхол, а вже стіни ми будемо докачувати пізніше. На цю ще, можливо, не знаю, чи варто сюди залазити. Тут, в принципі, в мене поскільки-поскільки викачується. Так, що ще цікавого? Що ще цікавого? Тут так само кланові війни йдуть. О, до речі. А, а чому ми не можемо взяти? Ага, ми чотириста не зібрали. Прикольно, прикольно. Тут у нас все теж нормально. Зараз тисяча п'ятсот є, не знаю, чи це вистачить нам для всіх ресурсів. Можливо, ми тепер не будемо купувати ресурси деякий час, тому що явно е, їх купувати для того, щоб просто зливати, теж таке собі задоволення. В принципі, на цьому, напевно, все. Ось такий у мене огляд був. Від... Зараз просто кайфую від того, що є кланові війни, тому що кланові війни — це прям кайф. Попередня, попередня кланова війна, причому була, по-моєму, така, що там навіть треба було подумати. Але, не знаю, ніхто нічого не пише, чи потрібно комусь мої покази, те, як я атакую, тому я просто зосереджую увагу на тому, як ми просто беремо і викачуємося.
В принципі, гра ще не набридає. Багато новшинств, багато різних скінів додають нових <laughs> постійно цікавих, багато різних челенджів для тих, хто прям сумує. Деякі челенджі, можливо, навіть не встигається проходити, але це вже таке. На цьому дякую, що дивились. Пишіть в коментарях, чи варто частіше робити ці огляди, чи, можливо, варто показувати більше кланових боїв. А так, в принципі, на цьому все. Зустрінемося через дві неділі. Дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте наступного огляду.